Доброго дня, вас вітає компанія «Автофокус». У нас нове надходження Suzuki Vitara 2016 року випуску сірого кольору. Автомобіль укомплектовано бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літри. Автоматична коробка передач, камера заднього виду. Зараз подивимося, як виглядає авто зсередини. Салон виконано в темних тонах. Передні та задні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, бортовий комп'ютер, великий екран мультимедіа, підігріви передніх сидінь. Все, що необхідно для комфортної їзди. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо вас на огляд та тест-драйв. Кільцева дорога 1, автосалон «Автофокус», торговий центр «Республіка Парк».